Ви шукаєте роботу в Австрії? Я вам зараз дам інформацію, в яких федеральних землях найбільше шукаються робочі руки. Привіт всім! Мене звати Люба, я живу в Австрії давно. Підпишіться, будь ласка, на мене, щоб підтримати українськомовний YouTube. В яких регіонах потрібні робочі на сьогодні? Дивіться, будь ласка, фото, яке висвітлюється на дисплеї. Arbeitskräftemangel, тобто недостача робочих, робочої сили. Oberösterreich, Niederösterreich, Steiermark. Але дуже багато потрібно ще робочої сили у Відню. Які роботи найчастіше запитуються або шукаються, в яких галузях? Це, звичайно, медичні працівники та люди по догляду за престарілими, як вдома, так і в будинках для престарілих. Нето грошей одержують вони від тисячі шестисот — тисячі семисот євро і вище у місяць. Не забуваємо, що в Австрії чотирнадцять зарплат. Як дійти до цієї професії? Після закінчення курсів можна завжди одержати місце роботи. Добре, хто вже має медичну освіту в Україні, медсестри, фізіотерапевта чи навіть лікаря. Щоб цю професію одержати в Австрії, треба ще довго вчитися, щоб легалізувати, тобто нострифікувати диплом. Але якщо брати професію, цю ж професію медичну на один щабель нижче, то досить закінчити в Австрії відповідний курс, щоб отримати посвідчення, і тоді можна працювати в цій галузі. Для жінок завжди легше знайти роботу в галузі красоти. Це перукарі, манікюри, педикюри. Ви можете найматися на роботу або відкривати власну фірму. Звичайно, найбезпечніше бути зареєстрованим на якійсь фірмі, хоча б частково, а решту допрацьовувати вдома, тобто на чорну, нелегально. Ці професії дають таку можливість. Для чоловіків є потреби в робочій силі на будівництві. Якщо ви закінчили курси електриків або по металообробленню, то шансів маєте дуже багато. Найчастіше працюють іноземці, також українці, таксистами, ліферантами, тобто поставниками їди, пакетів. Не обов'язково мати свій транспорт, але обов'язково мати права водія. Чекаю на ваші відгуки та запитання. Дуже дякую за перегляд. Будьте щасливі!
Das ist auch Salzbergwerk. Das ist Salzbergwerk. Da ist Salzbergwerk, schau. Da müssen wir her.
Mhm, mhm. Okay, ist auch nicht weit.
Salzburg, ja, jetzt wissen wir das auch, schau. Darum weiß ich, das geht in Deutschland rein. Das ist da, ist ja schon Deutschland dann. Stickel nachher, ne?
Au, Ohren.
Da musst du Nase zumachen und durchblasen.
<laughs> Ich schlucke einfach.
Ja, schlucken ist nichts zu wenig. <coughs> Da ist jetzt der Schnee auf den Bergen, die Bäume oben.